Якщо ви недавно стали мамою або тільки готуєтесь нею стати, ви, напевно, часто думаєте про те, як тепер зміниться ваше життя. Можливо, ви думаєте над тим, як ви можете допомогти дитині в її розвитку. Бути матір'ю значить вирушити в подорож, повну випробувань і сюрпризів. Мами відіграють важливу роль у розвитку дитини, іноді свідомо, іноді ні. Розглянемо докладніше 8 ролей, які відіграє мама у житті дитини. Мама показує дитині перший приклад емоційної прихильності в її житті. У перші місяці життя дитини мама стає сполучною ланкою між нею і навколишнім світом. Вона проявляє стосовно неї прихильність і встановлює з нею емоційний зв'язок. Дитина вперше дізнається, що може відчувати емоції, проявляючи їх стосовно вас. Ваша взаємодія з дитиною в перші місяці і роки її життя дуже впливає на її стан і розвиток. Від цього залежить соціальна поведінка і прояв емоцій дитини в майбутньому. Те, як ви піклуєтесь про дитину і реагуєте на її потреби, вчить її розуміти емоційні потреби інших людей і свої власні. Будьте уважні до потреб дитини, незалежно від того, наскільки важливими вони вам здаються. Мама вчить дитину довіри і безпеки. Дитина вчиться у мами двом дуже важливим навичкам – довіряти і забезпечувати собі емоційну безпеку. Мами повинні вчити своїх дітей довіряти і виправдовувати довіру оточуючих. Якщо дитина зможе вам довіряти, вона буде впевнена в собі і відчує себе в емоційній безпеці. Будьте поруч, коли ваша дитина потребує вас, підтримуйте її і заохочуйте ставати краще. Ваша підтримка покаже дитині, що ви любите її, незважаючи ні на що. Так вона відчує себе ще більш захищеною. Будьте чесними з дитиною і навчайте її завжди говорити правду. Щодня переконуйте її в своїй безумовній любові і підтримці. Робіть все для того, щоб вона відчувала себе в безпеці. Мама вчить дитину проявляти чутливість. Коли ви стаєте мамою, ви часто відчуваєте, що все йде не за планом. У такі моменти легко втратити самоконтроль і здатись, але візьміть себе в руки, подивіться на ситуацію з точки зору дитини. Ваша дитина в цей момент вчиться у вас бути чутливою до потреб і думок інших людей. У вас може бути певний погляд на різні ситуації, а у дитини інший. Постарайтесь зрозуміти точку зору дитини. Якщо ж ви відчуваєте, що вона не має рації, спокійно поясніть їй, що можна зробити по-іншому. Ніколи не дивіться на думку дитини зверхньо, постарайтесь зрозуміти, чому вона так думає, поговоріть з нею про це.
Мама вчить дитину доброти і любові. Те, як ви поводитесь стосовно дитини, буде впливати на її розвиток протягом усього її дитинства і в дорослому житті. Завжди проявляйте любов і доброту до своєї дитини, навіть якщо ви напружені або гніваєтесь на неї. Ваша реакція на її потреби покаже їй, як важливо проявляти любов до інших людей. Те, як ви розмовляєте з нею і навколишніми, навчить її доброзичливого ставлення до інших людей. Проявляйте любов і доброту в повсякденних взаєминах з дитиною. Мама вчить дитину, що сім'я – це значить бути разом. Дуже скоро дитина дізнається значення і важливість сім'ї, і ви будете відігравати в цьому головну роль. Те, як ви спілкуєтесь з членами сім'ї, навчить дитину близьких взаємин. Дозволяйте дитині спілкуватися з різними членами сім'ї, залучайте її до сімейних справ, прогулянок, прийомів їжі тощо. Створіть традицію проводити час з всією сім'єю. Заохочуйте дитину проводити більше часу з сім'єю, влаштовуйте сімейні вечері. Мама вчить дитину оптимізму. Так, життя іноді буває важким, але те, як ви справляєтесь зі своїми проблемами, може навчити дитину важливості позитивного ставлення до життя. Ваше ставлення до проблем, маленьких і великих, покаже дитині, що позитивний настрій допомагає подолати багато труднощів. Будьте оптимістичні і вчіть дитину завжди думати позитивно. Заохочуйте дитину вчитися на своїх помилках і ніколи не здаватись. Щоразу, коли ви стикаєтесь з проблемою, яку можете обговорити зі своєю дитиною, розкажіть їй про це і скажіть, як ви збираєтесь з нею впоратись. Мама вчить дитину працьовитості. Ніхто не навчить дитину працьовитості так, як ви. Зусилля, які ви докладаєте для розвитку і освіти вашої дитини, це найкращий приклад працьовитості. Дитина може розуміти, що старанна робота – це те, від чого в кінці дня ви завжди відчуваєте втому. Але нагадайте їй про задоволення, яке вам дає робота, і про те, що вона дозволяє забезпечити благополуччя дитини. Заохочуйте дитину виконувати разом з вами дрібну домашню роботу. Мама вчить дитину важливості дисципліни. У ранні роки дитина відчуває себе максимально комфортно, слідуючи розпорядку дня в повсякденному житті. Покажіть дитині, що ви можете ефективно керувати часом і краще справлятися зі справами, коли дотримуєтесь розпорядку дня. Навчіть дитину важливості дисципліни і переконайте, що ви й самі її дотримуєтесь. Виробіть розпорядок дня разом з дитиною. Покажіть дитині, що це може допомогти їй робити більше справ за менший час. Мами відіграють важливу роль у соціальному і емоційному розвитку дитини. Переконайтеся, що ви самі виконуєте все те, чому її вчите. Станьте для неї хорошим прикладом.